Всім привіт! Сьогодні у нас розпакування іррігатора W3 Pro від soocas. Постачається в такій блакитній упаковці, написи на китайській. Також є логотип. З бічної сторони з одної намальований сам іррігатор. Сертифікований професіоналами. Зараз подивимось, що в нього у комплекті. І відкриваємо. Відкриваємо, відкриваємо, досить тугенько відкривається. І тут ми бачимо хай! Soocas фанати. Так, ще є у фіолетовому виконанні. Так, тут ми бачимо, <laughs> я навіть вже не пам'ятаю, що це. Так, є макулатура на китайській мові, ну це китайська версія. Думаю, ми ж всі прийшли для чого? Щоб подивитися розпакування. Так, насадочки, мабуть. Чи ні? Ні. Чи так. Так, це насадки, але я думав, вони будуть у футлярі такому. А тепер, мабуть, у футлярі вже не роблять. У синьому. Ось така насадочка. Перша. Так, ось така, дуже тоненька. Друга. Так, які в нас ще є? Ага, лопатка для чистки язика.
Тут десь отак. Міліметрів 5 діаметр. Внутрішній, а зовнішній десь 7. Так, і четверта у нас насадка ще. Четверта насадка. Так, а що воно тут таке? А, тут ворсинки є. Тут навіть з ворсинками така насадка. Дуже якась прикольна. Тут ворсинки. Далі USB на USB Type-C. Кабель для заряджання. Так, що в нас ще є? Ага, це, мабуть, <laughs> замість того кейса зараз кладуть такий пакетик для отаких насадок. Ну, краще щось, ніж нічого. Раніше був такого кольору цілий контейнер. Так, подивимось на органи управління та отут гніздо для заряджання. Закривається досить легко. Тут кнопка для включання, режими, виключання. Коротке натискання переключення режимів. Якщо зажали, то виключення, я так зрозумію. Угу. А тут саме дія мотору. Також ми бачимо тут якась цікава кнопочка. А, це щоб знімати насадки. От давайте поставимо насадку. І вона зафіксувалася. Натискаємо, вона розфіксувалася і витягаємо. Там є гумові ущільнювачі. Отак легко, м'яко заходить. Так, як його відкрити? Ось, поворотним тут зубчики. Поворотом хоп і уверх. Також є ущільнювач. Отакий контейнер. Також тут є написи. Зараз. О! 5 вольт 1 ампер. 240 мл. Такий забірник з сіточкою, до речі. Тут сіточка. Дуже мілка.
Ну, такий гаджет доволі, до речі, важкенький. Ось так у зборі. Ну, по габаритам десь, ну, 2-3 руки, 3 ладоні практично. Також тут для забору води у контейнер. Ну, можна знімати, тут набирати, можна тут набирати, тут, мабуть, зручніше. І що у нас? Мабуть, більше нічого немає. <laughs> Аж приклеєно там. Ні, більше нічого немає. Вже контейнер нам не кладуть, кладуть таку сумочку. Раніше був такий контейнер, зауважу. Ну, нічого. Головне — це гаджет, як він працює і як ним користуватися. Всім дякую за увагу, на все добре.